Криваві розбірки за привабливі посади. Вже більше 2 років мешканці житлового комплексу із ліричною назвою "Лісова пісня" живуть дійсно за справжніми законами лісу. А вслухайтесь, як голова правління, котрий підробкою підписів сам себе поставив на цю посаду, вмить розбирається із незадоволеними. Дівчина, яка не перший рік б'є на сполох, вже поплатилась. Спочатку їй спалили машину, а потім отруїли собаку. Як до такого дотягнули? Адже на папері все легко. Збираєтесь, голосуєте, і справа зроблена. Та от як тільки доходить до діла, чоловік просто не віддає документи. До нього не може достукатись навіть міліція. За що людина бореться нелюдськими способами і хто кришує самовисуванця? В сюжеті Мар'яни Дупнак.
Вот моя машина. В ночь с 23 на 24 января в 3 часа ночи неизвестный человек ее поджег.
Девочка, которая была главой правления, поступать начали угрозы.
Кошмар на вулиці Жукова почався після того, як тодішній голова правління ОСББ «Лісова пісня» Юрій Самсон
Назначил управляющим ОСББ помощника адвоката. Человек, который вообще далек от хозяйствования, от управления. У меня пошли вопросы, после чего у нас возник конфликт, и я стала понимать, что им ОСББ всего лишь надо как товка для каких-то своих нужд.
Адже будинок, якому всього 5 років, лишає бажати кращого.
К сожалению, один из показательных таких примеров являются люки. Красивые люки. Понятное дело, что да, поворовали. Куда идут наши деньги?
Чимало питань у мешканців щодо паркінгу.
К сожалению, наш паркинг правление использует, еще сдавая в аренду. Стоит 450-500 гривен. Им предоставляется такая возможность. А это идет на расчетные счета ОСББ, но ОСББ не прибыльная организация.
Аби не викидати гроші на вітер, мешканка будинку Валентина Макарова скликає збори. Більшістю голосів стає головою, однак і тут без сюрпризів не обійшлось.
Нам не отдавались документы для перерегистрации главой правления Самсоном.
Документи передаю не я. Розумієте?
Не передаете вы как голова
Документи передаються колегіально.
Правление говорит, что они уже сюда не ходят, уже месяц не ходят сюда.
Какое правление?
видели
А кто должен передавать коллегиально?
и Беляева, и Скопич, всех обзвонить.
Только перерегистрировали, змінили керівника. Буквально через пару дней Старое правление собрало фиктивные загальні збори, подписи.
Люди, які шахраї, хочуть відмити гроші, вони заходять на такі будинки, втираються в людям довіру і починається схема відмивання коштів, які сплачуються за утримання будинку.
І вже менше ніж за тиждень усе вернулося на круги своя.
Они закупили два шлагбаума, о которых люди вправду нашего дома мечтают очень давно. Установка была в дождливую погоду и по висновкам пожарных. Шлагбаум, короткое замыкание произошло, и он сгорел. Естественно, его демонтировали. А вот второй шлагбаум куда <laughs> делся, для меня и людей, ну, просто загадка.
Після того, як один шлагбаум спалили, другий ми просто зняли, він зберігається зараз у нас на складі. Ви мені знайдіть, будь ласочка, як журналіст, приклад, коли в Києві за один рік було двічі і вдвічі зменшено тариф на комунальні послуги.
Той самий лісовий масив, вулиця Шолома Алейхема. Цій дев'ятиповерхівці вже близько 50 років.
Я пішла на пенсію і не працювали ліфти. Протікала покрівля, покрівля до того протікала, що ранком іду на роботу, обої на стіні. Приходжу з роботи, всі гармошечкою зложені на полу.
Проте зараз вона як нова.
Ми повністю утеплили будинок, повністю зробили ремонт в під'їздах, поставили свій бойлер, маємо лічильники на опалення і на гарячу воду. Це на холодну воду крильчатка, оце на гарячу воду, а оце на гарячу воду електронний. Підключаємо принтер і отримуємо роздруківку використаного тепла за місяць.
Така прозорість найбільше до вподоби самим мешканцям будинку.
Навіть на ліпки нашого дому не поміняють. А все це благодаря нашому председателю.
Ну, не тільки, та всі люди. Чого?
Ну, всі люди, ну, організатор всього ви.
І консьєржки, да.
Ми, члени ОСББ, навіть не знаємо, куди йдуть наші гроші, з ким, з якими підприємствами ми розраховуємося.
Претензій до теперішнього правління у мешканців вулиці Жукова безліч. Та битись головою об стіну людям набридло.
Решили подать в суд на ОСББ о принятии их всех действий незаконными. Все запросы, все письма шли от моего имени. Это все происходило накануне 27 января, когда было назначено первое судебное заседание. Соседка говорит, что подошел человек, кинул коктейль Молотова и убежал.
Згоріло все, розплавився навіть номер кузова, а це значить, машина відновленню не підлягає.
Один двигатель, который сгорел, он стоит порядка 1500 евро.
Та навіть після цього випадку мешканці не заспокоїлись, звернулись до міліції. Та, у свою чергу, надіслала запит Держінспекції зробити ревізію. Проте перевірка не була успішною.
Позапланову ревізію окремих питань фінансово-господарської діяльності ОСББ «Лісова пісня» провести неможливо у зв'язку з ненаданням первинних документів та регістрів бухгалтерського обліку.
В цей час Держфінінспекція розпочала другу позапланову ревізію вищезгаданого ОСББ. Однак саме правління ні сном, ні духом.
Станом на зараз у нас немає жодної перевірки, і не лише Держфінінспекції, жодних інших органів.
Тим часом підливають масло в вогонь у Мінрегіонбуді. Законопроект, який там готують, передбачає, що вже невдовзі багатоквартирні будинки на 85% обслуговуватимуться самостійно, а значить, ОСББ в Україні побільшає.
Наші мешканці, на жаль, живуть обіцянкою 92-го року, що всім буде зроблено перший капітальний ремонт. Вивчивши європейський досвід управління житлом, пропонується кардинально поміняти підхід безпосередньо до того, що відбувається в будинку.
А саме пропонуються три варіанти самообслуговування. Перший – вище згадане ОСББ функціонує у вигляді юридичної особи і веде свою фінансово-господарську діяльність за рахунок сплаченої мешканцями квартплати. Другий – самоуправління, тобто власники квартир самостійно приймають рішення щодо обслуговування свого житлового будинку без створення юридичної особи. Протоколи своїх зборів передають в органи місцевого самоврядування для ознайомлення. І на кінець останній – управління через управителя. Мешканці будинку делегують свої повноваження голові, якого самі й обрали. В свою чергу той шукає управлінську компанію, яка надаватиме послуги по утриманню будинку.
Ми вивчали досвід Польщі, досить такий цікавий. Тобто, коли держава давала допомогу у вигляді, називалась премія у них, тобто, якщо це була на термомодернізацію, тобто енергоефективні заходи в будинку робили, ця допомога могла сягати там 25-30% від загальної вартості робіт. Якщо це просто ремонт, то капітальний, десь 15%.
Польща, містечко Прушкув. Тут і справді діє так зване ОСББ. І мешканці, як ніхто, дбають за ефективне використання тепла в своєму житлі та чистоту подвір'я. Та про це вже далі наш польський колега.
Все, що ми бачимо, це старі будинки, вони просто обкладені такою шубою, то що називається, для утеплення, і зовні вони виглядають так досить симпатично. Всюди тут намагаються зробити енергоощадні технології для того, щоб зберігати тепло і економити на газі і електроенергії. Стоять євровікна для того, щоб зберігати тепло. В будинках зроблена спеціальна селекція сміття на метал, пластик, шкло, а ця річ зроблена спеціально для того, щоб збирати речі. Також варто зауважити, що завжди тут дуже добре прибирається і, не дивлячись на те, що дороги тут не найкращі, все виглядає дуже чистенько і гарненько вистрижені деревця і кущики.
Та до Європи нам поки далеко.
Я подозреваю не конкретно одного человека, я считаю, что это группа людей, правления ОСББ.
Таких ситуацій буде ще безліч, запевняють у Мінрегіонбуді. А законопроект, який мав би запустити реальний механізм в країні, поховає себе сам через відсутність якісного контролю.